Багато питань приділили колективній заяві мешканців будинків в місті Вінниці. 763 будинки в місті Вінниці. Рішення міської ради передані приватній структурі для того, щоб вона була посередником між тими, хто платить за комунальні послуги, і тими, хто надає ці послуги. Приватна структура називається ТОВ ЖЕО. Значить, міська рада прийняла таке рішення ще в січні 2013 року. Мешканці будинків і старші будинків багато разів зверталися, в тому числі в прокуратуру. Вони вважають, що порушено десь 7 приблизно законів України, грубим чином порушено. Но прокуратура не відреагувала, відправила назад ці заяви. Одним словом, ми попросили прокурора області і генерального прокурора провести службове розслідування по фактах того, що прокуратура не виконала свої функції, і попросили прийняти рішення. Якщо там є порушення закону, потрібно ці рішення міської ради відмінити. Якщо там нема порушень, пояснити людям, провести громадські слухання. Так ми вирішили на комісії. Ще маса матеріалів, які звернулися до нас конкретні мешканці області. Люди в своїх заявах і в своїх матеріалах, ви знаєте, пишуть про абсолютно беззаконня, які вони відчували на протязі останніх років з боку судів, з боку прокуратури, з боку органів внутрішніх справ, з боку посадовців різних рівнів і таке інше. Зараз дуже багато таких матеріалів, і ми хочемо, щоб ці матеріали, саме головне, чим мені подобається комісія, яку очолює Брига, і комісії, які входять в склад цього органу громадського, те, що можна вийти на площу кричати, що Іванов чи Петров чи Сидоров, він корупціонер. Можна прийти до нього додому і сказати, що він корупціонер. Теж, до речі, значить, ефективний метод. Значить, можна прийти, значить, можна опублікувати матеріал в газеті там. Можна провести, значить, журналістське розслідування і знову ж таки надрукувати цей матеріал в газеті. Але саме основне, це щоб цей матеріал попав в відповідні органи, і ці органи зробили те, що їм належить по закону. Я маю на увазі, що цей матеріал має поступити відповідним чином, зареєструватися в прокуратурі чи в органах внутрішніх справ, чи в СБУ. Ці органи мають внести цей факт в реєстр досудових розслідувань, порушити кримінальне провадження і в ході кримінального провадження зібрати достатні докази для того, щоб цю людину чи того посадовця, який вказаний в заяві, притягнути до відповідальності. Тому що, значить, можна, щоб він пішов з посади.
Але його фокуси, вибачте за вираз, його діяння, ті, що були до цього, і ті, які продовжуються зараз, значить, вони мають отримати відповідну оцінку судових органів. І цей матеріал має бути поданий, переданий до суду, і суд має прийняти рішення. Но все це має проходити під чітким контролем громадськості. І мені подобається, що громадські організації бувають на прийомі прокурора, контролюють ситуацію, таке інше. Це єдиний шлях до нормального законного вирішення питання, до нормального і законного вирішення. Тому я бажаю, дуже бажаю, щоб і от представник правого сектора, і Народний трибунал, і, значить, Тетяна Редько, яка очолює сьогодні антикорупційний комітет Народної Ради. Значить, всі ці матеріали, які і самооборона, до якої ходять люди. Люди ходять сьогодні до різних громадських організацій, але все воно має попасти в одні руки, в той орган, який має займатися. А наша задача проконтролювати, щоб він прийняв заходи, тому що практика останніх років показує, що дуже багато матеріалів, які ми сьогодні розглядаємо, які сьогодні попадають на розгляд голови обласної ради, голови адміністрації, комісії, громадянського суспільства, громадських організацій, дуже багато матеріалів. Вони з'явилися саме тому, що своєчасно правоохоронні органи, посадові особи не вжили заходів по заявах людей, просто проігнорували їх, цинічно проігнорували. Люди пишуть про такі речі сьогодні, що, ну, ви знаєте, це повне беззаконня. І, безумовно, ми сьогодні вимагаємо від прокурора області, а він призначений, ви знаєте, що позавчора чи 2 дні назад призначений прокурор області Соколовий. Він був виконуючий обов'язки, зараз він прокурор області. Ми вимагаємо від прокурора області, від начальника МВС по кожному такому факту, який ми направляємо матеріали, проводити службові розслідування і пропонувати генеральному прокурору звільняти співробітників, які не вжили заходів, займалися корупційною діяльністю і таке інше. Ми чекаємо пропозицій від прокурора, тому що громадськість в будь-якому випадку вона не заспокоїться. Люди сьогодні не заспокоюються, і їх не можна сьогодні усипити чимось чи якось там заспокоїти словами і таке інше. Вони хочуть дій. І якщо цих дій не буде, то значить, ви знаєте, чим це закінчується. Це закінчиться новим Майданом, значить, і громадські організації, і присутні сьогодні, вони просто не заспокоюються. Тому я пропоную, це добре, що сьогодні комісія сьогодні відзвітує за 10 днів роботи. Це не останні факти, які будуть передані прокурору. Ми будемо інформувати вас постійно про ті матеріали, які ми передаємо прокурору. Вони всі йдуть за підписом голови обласної ради. Голови обласної ради. І, значить, там є термін виконання цих матеріалів. Ми будемо засоби масової інформації постійно про це інформувати.